Все, что умею, пытаюсь со всеми помогать всем и ВСУ, и нашим деткам маленьким, которым праздник хочется устроить. Вот все, что умею, все продаю. Это мой хендмейд, это мое увлечение.
Пані Валентина – переселенка із Сєвєродонецьку. Жінка каже, не могла стояти осторонь, тому з початку війни разом із волонтерами допомагає військовим та тим, хто постраждав. Це вже не перший благодійний ярмарок, до якого вона долучається. На ньому вона представила свої вироби, які зробила власноруч.
А ще до Нового рочку. Це для діток
Це все ви робили своїми руками?
своїми.
Різноманітні вироби виготовлені власноруч, крафтові вироби, глінтвейн від закарпатських виноробів можна було придбати на благодійному ярмарку 23-го року, який відбувся на площі Фенцика. До нього долучилися як місцеві виробники, так і ВПО.
Я приїхала з Харкова на початку війни весною, тому в Ужгороді вже майже 2 роки. І десь на першому тижні я почала шукати якусь волонтерську організацію, бо просто сидіти вдома це було неможливо. Можна було просто поїхати мозком, і треба було чимось займатися корисним для хлопців. Ми почали шукати і знайшли рух підтримки закарпатських військових. В принципі, всі ярмарки, які відбуваються за участі руху підтримки, я жодного не пропустила за всі ці роки, за 2 роки. Я роблю прикраси різні з бісеру, з каміння. Також в нас є футболки патріотичні, і весь прибуток йде на ЗСУ.
Це вже завершальний в цьому році благодійний ярмарок, який організовують творчі волонтери та рух підтримки закарпатських військових спільно. Це дві волонтерські організації, які об'єдналися, підтримують один одного і залучають всіх крафтових майстрів до такої участі в цих ярмарках. У нас умови участі такі, що кожен виробник, який сюди приходить, він платить донат в скриньку на ЗСУ. Тобто всі ті люди, які ви тут бачите, вони щоразу, беручи участь в ярмарках, допомагають нам збирати гроші нашим військовим. Тут у нас є як місцеві виробники, крафтярі, так і люди, які переїхали сюди вимушено в зв'язку з війною. Вони знайшли тут таки для себе можливість реалізовувати, робити якісь хендмейд, вироби, просто бути в такій творчій тусовці. І це дуже класно, що ми даємо можливість не тільки збирати гроші на ЗСУ, але й реалізовувати себе.
Ужгородці не тільки весело провели час, а й задонатили на ЗСУ. Волонтери закликають всіх долучатися до благодійних заходів, аби цьогоріч ще більше наблизитись до перемоги.